Доброго дня! В нас в роботі побувала B M W, це F п'ятнадцять, X п'ять. Ми дооснастили її новенькою Android магнітолою. Це в нас дванадцять дюймів дисплей. Автомобільна панель досить велика, тому такий великий екран тут дивиться досить гармонічно. Ну і, звичайно, щодо функціоналу, тут є безпровідний CarPlay, зараз підключений iPhone, і я можу використовувати додатки навігації, додатки музики, які встановлені в мене на iPhone безпосередньо на цьому величезному дисплеї. Тобто, бачите, додаточок Waze, який в мене встановлений на телефоні, всі дані, весь інтернет береться вже безпосередньо з iPhone. Додатки Spotify, YouTube Music, якісь додатки онлайн-радіо, якби були встановлені, все б сюди виводилося. Плюс зручне керування телефонною книгою. Зберігся весь штатний функціонал. Ось отримуємо кнопочку меню і ми провалюємося в оригінальний, в оригінальний дисплейчик. В нас далі є можливість все керувати джойстиком. Утримуємо назад знову меню. І ми знову в Android. Android нам дозволяє вже викачувати додатки безпосередньо на цей пристрій. Він буде працювати як планшетний комп'ютер. Бачите, є Sygic навігація, є Navitel, є iGo, є Play Market, з якого можна викачати все, що завгодно. Megogo, All T V, YouTube, дивіться відео. Ну а дев'яносто відсотків потреб автовласників якраз задовільняє опція безпровідного CarPlay. Десь вона у нас тут була. Шукаємо, шукаємо додаточок CarLink два нуль. І ось у нас на екрані CarPlay. Штатна камера з парктроніками, все працює в штатному режимі. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі B M W, звертайтесь, автостудія «Гараж двадцять три». Будемо раді вам допомогти.